Am I the asshole за те, що зажадав від моєї дівчини, щоб вона припинила ходити в спортзал? Мені 28, моїй дівчині 25. Ми разом уже 4 роки. Я ніколи не був м'язистим, і за цей час вона стала більш округлою, що мені дуже подобається. Як там кажуть, більше є за що обняти. 6 місяців тому вона вирішила серйозно зайнятися собою і почала тренування. Я намагався її підтримувати, але в спортзалі вона зовсім інша людина. У звичайному житті вона чудова, але щойно починає пітніти, ніби хтось її підмінює. Вона кричить на всіх, хто її, як здається, зневажає. Тренерів, менеджерів, навіть тих, хто просто запитує, чи вона закінчила з тренажером. Її поведінка настільки груба, що через скарги на неї в неї дві догани. Я навіть не знала, що бувають в залі догани.
Я теж.
Я знаю про це, бо іноді ходжу з нею підтримати і заодно в сауну сходити. І сам це бачив, ми не раз обговорювали її поведінку. Після спортзалу ситуація не краща, вона дратується через усе – телевізор, вечерю, яку сама ж обирала, або навіть розташування меблів. Попри те, що я її люблю, це емоційно виснажує, я починаю боятися днів, коли вона йде в зал. Наступного дня вона завжди вибачається, визнає, що так поводитись не можна, і обіцяє контролювати себе. Знаєш, може в неї Біллі Мілліган, знаєш, і вилазить спортзальна людина. Я питав, що її так виводить із себе, і вона казала, що ненавидить відчуття спеки і поту. Я пропонував альтернативи – басейн, вентилятори, але вона каже, що це не той рівень навантаження. Учора я знову пішов з нею, хотів у сауну, але цього разу я відчув справжнє відторгнення від її поведінки. Вона накричала на прибиральницю лише за те, що та прибрала калюжу поруч з нею. Який жах. Чоловік аж заплакав. На прибиральника, перепрошую, неправильно читала. Я забрав її, вибачився перед ним і повіз додому. <laughs> Вона кричала, що я зіпсував її тренування, що я її не підтримую, і сварилась дорогою. Вдома я не витримав, сказав їй, що не впізнаю її, і якщо це її справжнє я, то я не хочу бути з нею. Вона закричала, що я ірраціональний, не став на її бік і, мовляв, просто диктує, що робити. Я відповів, що єдиний спосіб усе виправити – це вибачитись перед усім персоналом і припинити тренування, бо я більше не витримую тим, ким вона стала після фізичних тренувань. Вона звинуватила мене в тому, що я хочу, щоб вона залишилась товстою, аби самому почуватись краще, і послала мене до біса разом із моїм моральним авторитетом. Я висадив її вдома і поїхав до брата. Ми все ще не говорили, але зазвичай після сну вона лагідна і спокійна. Та я більше не можу так. Якщо вона продовжить ходити в спортзал, ми розійдемось.